За словами головного лікаря області Віктора Лисака, за останній тиждень ситуація із захворюваності на Г Р В І значно змінилася.
Поясню, якщо сьогодні тридцять відсотків учнів в школі немає, то треба
В області залишилося лише п'ять районів, які не перетнули епідпоріг. Загалом на Полтавщині ріст захворювання становить шістдесят сім цілих три десятих відсотки.
зросла, то їх вже викликів було п'ятдесят п'ять.
Є навіть і смертельні випадки.
Хоча там, але тільки лише в одному випадку ми маємо на судово-медичному розтині, де висіяний грип аш один ен один. І ще йде судово, судово-медичне дослідження, яке скаже, чи є, чи немає.
За медичною допомогою до лікарів звернулося трохи менше сімнадцяти тисяч мешканців області. Більшість з них люди віком від тридцяти до шістдесяти років. А от у дітей навпаки спостерігають спад захворюваності, зазначають фахівці. Та незважаючи на це, обмежувальним заходам необхідно приділяти більше уваги.
Якщо сьогодні тридцять відсотків учнів в школі немає, то треба розібратися, що їх немає, немає, і приймати обмежувальні заходи. Не обов'язково їх приймати по всіх школах.
За даними профільного департаменту, нині на карантин закрито сорок п'ять шкіл в містах Кременчук, Комсомольськ, а також Миргороді та Миргородському районі.
Звертатися до ліцензійного органу. Я розумію, що ніхто ліцензії не позбавив, але
Валерій Головко розкритикував роботу голів більшості райдержадміністрацій, а Карлівського взагалі пообіцяв звільнити. Саме там найгірша ситуація в області.
Тоді, якщо ми візьмемо і оптову закладів оздоровлення та відпочинку за мінус.
Більше того, коли в район завітала спеціальна обласна комісія, його тривалий час не могли знайти.
Не може глава адміністрації бути відсутній п'ять годин, коли ж так відбуваються такі випадки. Не може. Чи це в робочий час, чи за межами робочого часу. Нема сьогодні вихідного у глави районної адміністрації. Ми сьогодні ввійшли в так епідемічний бар'єр в області. Тим більше в районі сьогодні відбувається смерть. Значить, персонально розібратися і сьогодні поставити по цьому керівнику, мені висновки дати, будь ласка. Наскільки він сьогодні на своєму робочому місці.
Загалом в області на стаціонарному лікуванні перебуває більше двохсот п'ятдесяти людей. І це лише ті, хто звернулися. Вистачає і відчайдух, які взагалі відмовляються від лікування або невчасно звертаються за кваліфікованою допомогою.
в більшості це п'ята, шоста доба. Є ті пацієнти, які в вісімнадцятого була бригада екстреної допомоги і пишуть розписку, не, не хочу госпіталізувати. Я можу ще більше сказати. Коли медичний персонал бере записки від чоловіка, де жінка знаходиться вагітна в реанімації, він пише, чого тебе, чого ти согласилася приїхала, де четверо дітей. То цього не може бути.
Медики радять не займатися самолікуванням. При перших ознаках захворювання негайно звертатись до лікарів.